Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам так само цікаво дізнаватись про життя окупованого міста, як і мені, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, поширте це відео, обов'язково прокоментуйте те, що почуєте. Я дуже вдячна за таку допомогу просуванню нашого контенту. Сьогодні я буду критикувати, коментувати російську пропагандистську брехню. Не знаю, може вийде взагалі окрема рубрика «Коментую брехню», бо, чесно кажучи, дуже вибішує мене тони локшини, яку окупанти навішують на вуха маріупольцям. Я не знаю, чи вірять люди в цю брехню, чи не вірять. Я допускаю, що хтось до повномасштабки жив своє прекрасне життя і не думав про те, що там де в Маріуполі ремонтують, і жив в своїх проблемах, і тому, можливо, йому легко набрехати про щось там таке. Але я зараз хочу допомогти російським пропагандистам в поширенні саме правдивої інформації. Тому сьогодні коментую відеосюжет, який вийшов на телеканалі Оплот ТВ. Дівчин, телеканал цей був створений у дві тисячі чотирнадцятому році спеціально для висвітлення подій так званої «Руської весни». Фінансується цей канал Російською Федерацією, працюють там пропагандисти, в тому числі і українські зрадники, які перейшли на бік росіян. І ось дівчинка, працівниця цього каналу, приїхала до Маріуполя, щоб зробити оптимістичний сюжет про те, яка Україна е, погана господиня, як вона занедбала каналізаційну насосну станцію номер п'ять в Маріуполі, і як росіяни прекрасні прийшли і зараз її рятують.
Сейчас мы находимся на канализационной насосной станции Мариуполя, которая исчерпала все свои ресурсы, после чего было принято решение провести капитальный ремонт.
Насправді вона не вичерпала свої ресурси. Станція була побудована в дві тисячі другому році, в дві тисячі сімнадцятому капітально модернізована, а в дві тисячі двадцятому був ще й замінений колектор каналізаційний в тому місці, тому дівчинка бреше.
Канализационная насосная станция расположена в Ильичевском районе Мариуполя. Она является ключевой и обрабатывает семьдесят процентов стоков из трех районов города. Сегодня на объекте идут подготовительные к ремонту работы.
Откачиваем жидкость из каптажа грабельного отделения, очищаем каптаж грабельного отделения от илистого шлама, чтобы, ну, был доступ к ремонту.
От. Що насправді відбулося? Да? Що вони зараз роблять? Це ще не ремонт каналізаційної насосної станції. Це вони зараз вигрібають каналізаційні стоки, які йшли два з половиною роки від будинків маріупольців в цю станцію. І оскільки обладнання не працювало, то просто його затопило гівном. І ось саме цим зараз і займаються російські ремонтники. Вони вигрібають ці е, жидкі або тверді, е, які вже стали твердими, стоки каналізаційні, і викидають його кудись. Тому тут два моменти. По-перше, по-перше, куди викидають? Бо е, я думаю, що не просто так вони розпочали ремонт в вересні у кінці так званого пляжного сезону у Маріуполі, бо усі ці тонни нечистот нема куди дівати в місті. Нема. Особливо е, жидкі і рідину. І вони їх просто виливають в Кальміус, який йде далі у, у море, в Азовське море, або в Кальчик, вибачте, в Кальчик там вони викидають. І далі воно йде в Азовське море. І просто нема більше куди дівати. Просто нема. І виходу нема. І спеціалісти, фахівці, з якими я розмовляла із міського водоканалу, пояснювали мені в двадцять другому році, що якщо би окупанти спочатку, перед тим, як дати воду людям, запустили ка ен ес п'ять ще в травні дві тисячі двадцять другого року, можливо, що проблем вдалося би уникнути і врятувати екологічну ситуацію в місті. Але вони пішли іншим шляхом. Тобто другого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни вдарили по всіх чотирьох енерговодах, які запитували місто електрикою. Місто е, занурилося у темряву, зупинилося все електричне обладнання, в тому числі електричні насоси ка ен ес п'ять. І з того моменту е, ці нечистоти стали безконтрольно потрапляти на насоси, затаплювати це обладнання. Рятувала ситуацію те, що разом з світлом зникла в місті і вода. І тому каналізаційні люди не користувалися каналізацією як такою, і тому цей обсяг стоків до травня двадцять другого року був мінімальний. І так би і було б, якщо б вони спочатку, як всі розумні люди, ремонтували би каналізацію, а потім видавали, потім видавали воду. Але росіянам треба була картинка швидкого відновлення міста, вони запустили по трубах воду, і люди стали користуватися каналізацією. Тож обладнання, дороговартісне обладнання просто потонуло.
этих всех конструкций к дальнейшему ремонту.
Эта канализационная насосная станция долгое время не ремонтировалась.
Знову таки брехня. Да, я вже сказала, що в сімнадцятому році, взагалі-то на цій станції в дві тисячі другому році було встановлено дуже класне, сучасне обладнання швейцарського виробництва. Там була автоматика, все так було запрограмовано, все комп'ютеризовано і дуже-дуже сучасно. У дві тисячі сімнадцятому році це обладнання вже потребувало оновлення і заміни, і це було зроблено. У дві тисячі двадцятому році один кілометр сто метрів каналізаційного колектору було також поміняно. Станція працювала як часики. Дівчинка бреше.
Сегодня здесь работают не все насосы, поэтому рабочие делают все возможное,
Не всі насоси. Там сьогодні не працює жоден насос. Жоден. ка ен ес не працює два з половиною роки. От рівно стільки не працює це обладнання.
чтобы она могла в скором времени полноценно функционировать.
Запланирована в этом году полностью замена насосного оборудования, энергетического оборудования и замена запорной арматуры на насосной станции. Значит, принимает она стоки, как я сказал, семьдесят процентов города и потом перекачивает на очистные сооружения, которые находятся за городом.
Про очисні споруди, які знаходяться за містом. Насправді мова йде про станцію біологічної очистки, яка знаходиться за селищем моряків. І станом на сьогодні ніхто достоменно не знає, в якому стані цей БОС. Просто ніхто не знає, ніхто не контролював. Але в тому районі у квітні дві тисячі двадцять другого року тривали дуже важкі бої. У квітні дві тисячі двадцять другого року Росія бомбила Приморський район, порт, селище моряків і район станції біологічної очистки з моря, з моря, з неба і з суші, звідусюди. Тому я не виключаю, що там таїться ще одна екологічна катастрофа.
Проведение капитального ремонта станции позволит обеспечить ее бесперебойную работу. Местные жители смогут в полном объеме получать услугу водоотведения.
Ну, насправді, послугу водовідведення вон, маріупольці отримували і так. Питання тільки, куди відводилося те, що ем, треба було відводити із квартир маріупольців. На жаль, це були не очисні споруди і не ка ен ес. Це були е, каналізаційні колодці, які постійно забиваються досі. Це підвали багатоповерхівок, які постійно стоять в каналізаціях. Буквально кожний другий, кожен другий або третій будинок у Маріуполі зараз потерпає від каналізаційних стоків. Тому що в місті за два з половиною роки окупації так і не запустили ані ка ен ес, Каналізаційно-насосні станції, ані очисні споруди. І тому купання в морі небезпечно. Якщо хтось сподівався, що в вересні трошечки подовжити собі літній сезон, бархатний сезон зробити на березі Азовського моря, я застерігаю це робити. Бо саме зараз кількість кишкових хвороб і небезпечних інфекцій буде зашкалювати у воді через те, що росіяни вигрібають ці стоки і кидають прямо в річку і, відповідно, у море. Тому бережіть себе, дослухайтеся до порад розумних експертів і не забувайте підписуватися на канал і поширити це відео.